Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як вбивати своїх персонажів ефективно. Розглянемо чотири типи смертей та їхні хороші і погані приклади. Щоб уберегти вас від спойлерів, перед кожним із них на екрані буде з'являтися час, на який потрібно перемотати, аби уникнути уривку зі спойлером. Розпочнемо із запитання, що робить смерть персонажа якісною. Ось п'ять аспектів. Емоційний вплив. Читач повинен відчувати сум, страх, шок, гнів, інколи навіть полегшення, але однієї лише цієї емоції буде замало. Вплив повинен бути і на саму історію, як смерть змінила сюжет, які нові загрози та можливості внесла. Група залишилася без лідера, невдаха отримав надію перемогти, над містом нависла загроза, бо останнього поліцейського вбили. Значення для арки персонажа. Смерть вказує на кінець шляху героя, і в ідеалі це повинно мати якесь значення. Може, герой загинув через свої минулі помилки, або пожертвував собою заради чогось більшого. Але не забувайте про тих, хто вижив. Для них ця подія може стати приводом для помсти, самовдосконалення або навіть для занепаду. Належна реакція персонажів. Це дуже важливо. Головне не зіпсувати момент смерті неприродньою поведінкою інших героїв. Кожен буде це переживати по-своєму. Хтось впаде в депресію, хтось почне творити якусь дурню, аби загладити ситуацію, хтось й оком не змигне. Реалізм. Смерть повинна бути логічною в контексті вашої історії та світу. Не вносіть смерть заради смерті. Якщо герої стрибають з п'ятого поверху зазвичай і без проблем продовжують бігти, а один із героїв, якого вам дуже треба вбити, впав із першого поверху та загинув, це буде дуже неправдоподібний сюжетний хід. А зараз поглянемо на приклад, який містить в собі всі ці п'ять аспектів. Фільм «Психо». На початку героїня Меріон краде гроші, аби допомогти своєму бойфренду віддати борги. Але їдучи з грішми до нього, по дорозі потрапляє в негоду і змушена залишитися в найближчому мотелі. Там вона знайомиться із власником Норманом і за розмовою дізнається, що його мати хвора. Меріон каже Норману, що йому потрібно віддати свою матір на лікування, і йому це не подобається. Після цього Меріон йде в душ і розпочинається одна із найбільш культових сцен вбивства в кіно, де Норман замочив її ножем. Стурбовані зникненням Меріон, сестра та її бойфренд відправляються в мотель на пошуки героїні, і це розпочинає нову гілку сюжету. Це працює, бо, по-перше, тут ми маємо потужний емоційний вплив. Це справді дуже неочікуване вбивство, беззахисну жінку холоднокровно вбили. Маємо кардинальну зміну ходу історії. Тепер це не просто історія про кримінальні справи в ім'я любові. Тепер це трилер з елементами хорору. Також тут ламається звичне уявлення щодо перспективи, бо ми вважали, що основною діючою особою у фільмі буде Меріон, та вона гине вже на початку. Бачимо, що арка героїні закінчується трагічно. Вона мріє одружитися, і щоби допомогти нареченому, викрадає гроші, аби закрити його борги. Проте саме через цей вчинок потрапляє в ситуацію, де змушена переночувати в мотелі, в якому й помирає.
Бачимо належні реакції інших. Норману байдуже, він її просто вбив та сховав тіло. Сестра та хлопець дуже здивовані зникненням жінки і відправляються на пошуки. І зрештою реалістичність. Вся сцена побудована так, що ти їй віриш. Меріон говорить щось некоректне щодо матері Нормана, а той йде та її вбиває. Все виглядає правдоподібно, розуміючи психологію самого героя. А зараз поглянемо на чотири варіанти неякісних смертей і те, як їх можна виправити. Перше. Вбивця-письменник. Це коли все виглядає натягнутим, не було достатніх підстав для смерті, дурні мотиви, одним словом, це просто письменник захотів вбити якогось персонажа і тому порушив внутрішню логіку світу. Прикладом є людина зі сталі. Ми бачимо передісторію Супермена в серії флешбеків. Його батько всіма силами намагався приховати надприродні здібності сина. І ось настає сцена із загибеллю його батька. Як це все було? Супермен говорить погане про свою сім'ю і ще не встигає вибачитися за свої слова, як рух на дорозі зупиняє торнадо. Джонатан, тобто батько Супермена, каже сину йти в безпечне місце, а сам кидається рятувати інших. Але одна з дівчат згадує, що залишила в машині собаку. Джон біжить ще й за нею, але отримує поранення. Його син хоче врятувати Джона, він же Супермен і міг би вмиті всіх звідси забрати. Але Джон дає йому знак, що не треба, і жертвує собою, щоб уберегти таємницю сина. Задум цікавий, але його реалізація не дуже. Всюди видно, як автор тягне за ниточки, аби направити історію в бажане русло. Торнадо почалося якраз під час сварки, і Супермен не встиг вибачитися. Далі Джон хоче самотужки врятувати пса, якого Супермен міг би й сам врятувати, навіть не використовуючи свої здібності. Плюс дуже зручне поранення ноги, так що й Супермен чомусь був бездіяльний під час даної події, що дуже дивно для такого персонажа, тим паче сама ціль Джона досить тупа, бо Супермен одного разу врятував автобус повний дітей, і за цим нічого не послідувало, ніяких наслідків його розкриття не було. Якісний приклад – атака титанів. Коротко про що тут? Є велике місто, оточене стіною, яка має захищати людей від велетнів. Люди протягом останнього століття жили в комфорті. І один з героїв, Ерін, мріє стати скаутом і подорожувати за стіною. Проте вже незабаром те, що знаходиться за стіною, саме приходить до нього. На місто напали. Ерін біжить додому, але бачить, що його дім зруйнований, а матір лежить поранена. Він хоче її витягнути, та вона наказує втікати, поки не з'явився титан. Ерін не слухає, проте його помічає один зі стражів, котрий в останній момент забирає хлопця, аби той уник титана. І Ерін безпомічно дивиться, як його маму зжирає велетень. Дана смерть відчувається реальною та шокуючою. Ми маємо ситуацію, коли хлопець хоче врятувати матір, але він для цього занадто слабкий, і поряд немає нікого, хто допоміг би. Ця подія також втягує героя в сюжет, бо тепер війна з титанами є чимось особистим. Маємо правдоподібну реакцію Еріна і його сестри, яка навіть не може в той бік дивитися. Другий поганий тип – це смерть, що збиває кульмінацію, тобто коли вона не відповідає тому рівню напруги, який утворився впродовж історії.
До прикладу, лиходія подолали занадто швидко, або зробили це дуже тупо, або коли головного злодія вбиває не протагоніст, а якийсь бомж, який проходив поряд, і тоді вся та підготовка героя сходить на нівець. Поганий приклад бачимо у восьмому сезоні «Гри престолів», серіалу, який на початку дав нам декілька культових сцен смертей, проте у фіналі не зміг нормально вбити головну загрозу Вестеросу. Є протистояння між людьми та білими ходоками. Їхній лідер, Король Ночі, декілька разів був у протистоянні з Джоном Сноу, який став, умовно кажучи, головним героєм серіалу. І перед фіналом всі не думали про те, чи вб'є Джон Короля Ночі. Всі думали, як саме він це зробить. Та в кінці, коли король дістався до Брана Старка і вже був готовий його вбити, а Джон Сноу мав інші проблеми із зомбі-драконом та іншими ходоками, ні з того, ні з чого на короля ночі вискакує Арія Старк і вбиває його. Це марнує весь той конфлікт, який будувався між Джоном та ходоками. Йому не дали можливість завершити цю арку, яка належала саме Джону. Тим паче тут навіть не було належного поєдинку, все відбулося за одну мить, хоча це була надпотужна істота, яку нічого досі зупинити не могло. Якісний приклад маємо у поверненні джедая. Доля галактики залежить від конфронтації Люка та імператора Палпатіна. У тронній залі Скайвокер дізнається, що його друзі гинуть одне за одним, і Палпатін переконує Люка, що він може врятувати своїх друзів, якщо віддасть себе Люці та темній стороні. Люк бореться із спокусою, а водночас зі своїм батьком Дарт Вейдером. Але коли постає кульмінаційний вибір, Люк відмовляється вбивати Вейдера. Натомість він кидає зброю і вирішує стати на мирний шлях джедая. У відповідь в нього полетіли блискавки імператора, від яких Люк би став виглядати як справжній Скайвокер. Але перед цим він благав Вейдера допомогти, і Дарт постав перед дилемою – врятувати сина чи залишитися з імператором, якому служив десятиліттями. І зрештою Вейдер робить те, чого Люк зробити не міг. Він вбиває імператора. Це працює, бо перевертає очікування в хорошому розумінні. Так, героєм є Люк, і він би мав подолати Палпатіна, але тоді він би перейшов на темну сторону. І тому Люк обирає не противитися, і цей вчинок спонукає Вейдера перейти на світлу сторону. Також тут є логічне завершення арок персонажів, плюс емоційний вплив, і звісно бачимо ціну помилок Енакіна, які призвели його до смерті. Третій важливий спосіб – це дешеві фейкові смерті. Коли здається, що персонажу кінець, але згодом він якось повертається цілим та неушкодженим. Це маніпуляція емоціями аудиторії. Поганий приклад в шостому сезоні «Ходячих мерців». Глен та Ніколас намагаються втекти від зомбі. Глен – один із головних героїв, а у попередніх сезонах Ніколас намагався його вбити. Проте в нього нічого не вийшло, та Глен ще й вирішив дати Ніколасу другий шанс.
І в нашій сцені вони обоє прийшли в глухий кут і повинні швидко перелізти сітку, аби врятуватися. Проте Ніколас впав у відчай і застрелився, чим потягнув униз і Глена. Наступне, що ми бачимо, це як Глен кричить, поки ходячі рвуть його нутрощі. Але чи справді це кишки Глена? Точно зрозуміти не можна. І на цьому закінчується епізод, а за ним слідує серія з довжелезним флешбеком. І лише після неї нам зрештою показали, що зомбі насправді роздирали не Глена, а тіло Ніколаса, а Глен врятувався. Тут сама камера маніпулює глядачем, не показуючи повну картину. Тим паче в такій ситуації шанси вижити були мінімальні, а може й навіть нульові. В результаті вийшла дешева драма, яка не мала жодного впливу на історію в цілому. Крім цього всього, справжня смерть залишилася в ціні. Загибелі Ніколаса не була віддана достатня увага. Якісний приклад – Годзіла мінус один. Кінець Другої світової. Ми бачимо пілота камікадзе, якого звуть Шікішіма. Він притворився, що в його літака сталася якась поломка, щоб уникнути війни. Коли літак відправили в сервіс на віддалений острів, Годзіла напала. Шікішіма мав застосувати пушку, щоби атакувати, але через паніку провалив дану місію, і його друзів вбив монстр. Через сильне почуття провини він повертається у своє селище і бере на виховання сироту, яку виховує разом із жінкою Норіко. Вони живуть сім'єю, але Шікішіма мріє померти, щоби позбутися нарешті своєї провини. Потім Годзіла атакує Токіо. Вони обоє бачать ці жахіття, і через мить хвиля руйнування доходить і до них. Норіко штовхає чоловіка і рятує його від смерті, коли сама потрапляє прямо під ударну хвилю. Тепер Шікішіма планує помсту. Він готується запустити літак повний вибухівки прямо у пащі Годзіллі. І перед фіналом він починає вагатися між тим, аби пожертвувати собою і здійснити цю місію, і між тим, щоби залишитися жити для своєї дитини. І в кульмінації він таки запускає літак в пащу монстру. Проте в останній момент таки катапультується і вибирає жити. А після цього отримує телеграму і дізнається, що Норіко насправді вижила і знаходиться в лікарні. Дана фейкова смерть Норіко відповідає темі історії про те, що життя потрібно цінувати і берегти його для світлого майбутнього. Смерть Норіко випробовує Шікішіму, перевіряє, наскільки він цінує життя. Ну і звісно, тут є потужний емоційний аспект. Четвертий тип – смерті без сенсу. Коли помирає важливий герой, але вплив на історію мінімальний. Коли ефект від смерті дуже швидко згасає. По суті, такий інструмент існує, щоби створити короткий шок-момент. Поганий приклад – це шостий сезон серіалу двадцять чотири. В ранніх епізодах Джек працював з колишнім терористом на ім'я Асад, який намагався запобігти терактам в Америці. У якості нагороди за допомогу Асад хоче амністію за його колишні злочини.
Джек телефонує президенту, аби це організувати, але це не подобається Кертісу. Для контексту, Кертіс був типу улюбленцем глядачів. Це героїчна людина, яка взяла ситуацію у свої руки у важкий час. І у шостому сезоні Кертіс досі відмовляється працювати з Асадом. Джек вирішує таки дізнатися, що між ними сталося. І виявляється, що колись семеро друзів Кертіса були жорстоко вбиті людьми Асада. І одного разу Кертіс бере Асада в заручники. Ситуація напружується, і Джек, який дав Асаду слово, що того помилують, вистрілює в Кертіса, який хотів вже вбити Асада. Та після цього Джек іде з роботи, бо не може справитися з тим, що зробив. І саме у цей час терористи стирають з лиця землі американське місто, а Джек телефонує босу і просить повернути його на роботу, щоби більше таких ситуацій не сталося. Так, смерть Кертіса є трагічною, але вона перекреслюється наступними подіями і стає тупою, бо існує лише для того, щоб Джек на десять хвилин звільнився, і під час цього сталося щось погане, що примусило би Джека знову приступити до роботи та розпочати нову гілку сюжету. Ми вже сто раз забули про Кертіса, чия смерть мала б бути більш вагомою. На противагу маємо якісний приклад у Володарі Перснів. Боромір – це знатний воїн, який переймається долею свого краю, Гондору. Щоби врятувати місто, він пропонує скористатися силою персня влади. А Арагорн, який, до речі, є справжнім спадкоємцем трону Гондору, виступає проти ідеї Бороміра. Перстень занадто потужна зброя, і його потрібно знищити. Зрештою, Боромір піддається спокусі і зраджує братство. Він хоче забрати у Фродо перстень, чим лякає гобіта. І через це Фродо відкриває ворогу свою локацію, і туди вже мчать монстри. І в кінці Боромір проходить через спокуту. Він гине в бою, захищаючи гобітів від орків. Його декілька разів підстрелили з лука, та він все ще стояв і чекав підмоги. Та гобітів все одно забрали орки. Перед смертю він визнає Арагорна своїм королем і мотивує братство не здаватися. Тут все ідеально. Він зрадив друзів, потім помер, їх захищаючи, і під кінець розчулив аудиторію своїм монологом. Відео трохи затягнулося, тож підсумки зможете знайти в моєму Telegram-каналі, посилання в описі. Пишіть хороші історії.